Представляємо вам справжній хіт цього сезону – привабливі та стильні сноубутси. Просто вдягніть ці чобітки і відчуйте повний захист від дощу, снігу, холоду, калюж та ожеледиці.
Оцініть прямо зараз ідеальну якість від українського виробника. Сноубутси виконані із вологостійкого текстилю, всередині утеплені ніжним штучним хутром, а нижня частина чобота виконана із надлегкого вологонепроникного матеріалу ЕВА, який, до речі, в рази легше, ніж звичний нам ПВХ. Цей матеріал вирізняється високою зносостійкістю, чудово утримує тепло, вологонепроникний, морозостійкий, гнучкий та гігієнічний. Це просто знахідка. Кращого захисту від вологи та холоду вам не знайти. Давайте детальніше роздивимось всі три моделі нашої нової колекції. Модель «Сніжинка» вироблена із якісного текстилю в благородному сірому кольорі і прикрашена дрібними сніжинками. З таким малюнком чобітки виглядають справді ефектно і актуально до сезону. Зверніть увагу на рифлену підошву. З нею під час ожеледиці ви будете міцно триматися на ногах. Верх чобітка якісно прошитий і має додатковий захист. Якщо ви затягнете ось цей шнурочок, чобіток буде більш щільно прилягати до ноги і холодне повітря всередину не потрапить. Нижня частина чобота лита, без зайвих швів, які можуть потріскатися. Матеріал гнучкий, легкий. Подивіться, як можна легко згорнути підошву, але вона одразу повертається в свою початкову форму. Також всередині все утеплено ніжним штучним хутром, щоб ваші ніжки були надійно зігріті. Розміри є від 36 до 40. Модель «Зігзаг» – більш спортивний варіант. Виконана в немаркому чорному кольорі, а ця весела вставка зігзагів оригінально освіжає чорний тон. Такі чобітки – справжня довершеність якості та практичності. Це вибір на кожен день, якщо вам доводиться багато ходити. Якщо чобітки забрудняться, то все, що вам потрібно, це протерти їх вологою губкою. В такому взутті ви будете відчувати сухість, тепло і комфорт. Чоботи всередині утеплені штучним ніжним хутром, а такий симпатичний шнурочок куліска захистить вас від холоду. Рифлена товста підошва збереже вас від ковзання на слизькій дорозі і додатково забезпечить захист від вологи. Чобітки були вироблені в Україні, тож при виробництві були враховані всі особливості нашого клімату. Доступні розміри є від 36 до 41.
Модель «Снігова королева». Це чобітки справжньої королеви. Вони не залишать байдужими жодну жінку. Шарм і вишуканість – ось що спадає на думку, коли дивишся на таку красу. При цьому всі властивості збережені. Рифлена підошва, вологостійкі матеріали, фіксуючий шнурочок, надзвичайна легкість. Всередині утеплені ніжним штучним хутром. Але перш за все погляд привертає ніжне жіноче оздоблення у верхній частині чобота. Будьте певні, в таких чобітках ви не залишитесь непоміченими. Будьте гарними щодня.
Зараз осіннє та зимове взуття коштує доволі дорого. Ми ж пропонуємо доступний аналог шкіряних чоботів, який не поступається за своїми властивостями, а в деяких моментах навіть виграє. Ціна від 349 гривень. Ви можете собі дозволити придбати сноубутси просто зараз. Навіщо платити у 5 разів більше? Замовте сноубутси, зручне, доступне взуття, яке захистить вас від холоду та вологи, береже свій вигляд після будь-якої погоди та стильно доповнить ваш гардероб. Усі представлені моделі вироблено в Україні з сучасних якісних матеріалів, спеціально під наш клімат. Особливість сноубутсів – це висока практичність та зручність. Верх чобітків вироблено з вологостійкого матеріалу. Всередині все повністю утеплено приємним штучним хутром. Кожна модель має додатковий захист – шнурочок куліску, який ви можете затягнути відповідно до вашого об'єму ноги, щоб чобіток максимально прилягав до ніжки. Підошви достатньо рифлені, щоб ніяка ожеледиця не завадила вам впевнено себе почувати при ходьбі. Вагомою перевагою такого взуття є сучасний матеріал ЕВА, який в рази легший за звичний нам ПВХ. Морозостійкий, не боїться ніякої вологи, гнучкий, відмінно тримає форму та тепло. Розміри наявні від 36 до 40, а модель зігзаг аж до 41-го. Поспішайте, поки усі розміри в наявності.
Оберіть власну модель – сніжинка, зігзаг або снігова королева. Чого бажає ваша душа? Універсальні сніжинки, практичні зігзаги чи розкішне хутро? Дзвоніть нам, і ми допоможемо вам обрати.
Подивіться, скільки видів зимового одягу можна носити зі сноубутсами. Тепле пальто, парка, короткий пуховик, довгий пуховик, навіть дублянку. Всі навколо оцінять ваш зовнішній вигляд. Але лише ви будете відчувати той неймовірний комфорт та тепло в наших чобітках. Вони просто чарівні. Зараз осіннє та зимове взуття коштує доволі дорого. Ми ж пропонуємо доступний аналог шкіряних чоботів, який не поступається за своїми властивостями, а в деяких моментах навіть виграє. Ціна від 349 гривень. Ви можете собі дозволити придбати сноубутси просто зараз. Навіщо платити у 5 разів більше? Замовте сноубутси. Зручне, стильне, а головне доступне взуття. Телефонуйте за безкоштовним номером телефону, який ви бачите на екрані, та замовляйте вподобану модель сноубутсів. Сніжинка, зігзаг або снігова королева. Розміри є від 36 до 40, а модель зігзаг є і в 41-му. Поспішайте, поки усі розміри в наявності.